Доброго вечора, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі новини з Українки. У студії Світлана Гриценко. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Основні питання, що вирішувались у ході засідання виконавчого комітету Української міської ради. Беріть участь у загальноміському конкурсі квітників та балконів. Допомога громадянам з обмеженими можливостями від благодійників. Який радіаційний фон на Обухівщині? Дії у разі виникнення надзвичайної ситуації. Сезон відпочинку на міській набережній. Відкриття ролер-сезону в місті. Чергові перемоги борців з Українки. Ми розпочинаємо випуск новин із сюжету про засідання виконавчого комітету Української міської ради, на якому розглядалися важливі питання. Подробиці знає Лариса Діденко.
В ході чергового засідання виконавчого комітету Української міської ради розглядалося 12 питань. Першим із яких було питання про дії, направлені на віддалення розташування великої кільцевої автомобільної дороги від міста Українки. Нагадаємо, що одним із альтернативних варіантів мосту через Дніпро є будівництво тунелю.
Було проведено розрахунки разом з інститутом щодо вартості будівництва тунелю. На сьогоднішній день це складає будівництво тунелю порядка 250 мільйонів євро. Для порівняння можу сказати, що по даним Укравтодора будівництво мосту через річку Дніпро в районі міста Українка складає 1,5 мільярда євро. Мост дорожче в 6 разів.
У ході засідання розглядали питання про проведення міського конкурсу «Найкращий впорядкований квітник, розташований на прибудинковій території, та оздоблений балкон багатоповерхового будинку». До речі, якщо впорядкуванням прибудинкової території займаються з кожним роком все більше квітникарів, то оздоблення балконів, на жаль, не таке популярне серед українчан. І ще одне питання, яке розглядали, стало затвердження нової редакції положення укомплектування комунальних дошкільних навчальних закладів.
В березні місяці ми приймали рішення про електронну реєстрацію в дошкільні навчальні заклади. І з 1 квітня спеціаліст виконавчого комітету зараз приймає якраз документи від тих наших жителів міста, які зареєструвалися в електронному вигляді. Ця система працює так, що жителі міста, ну, батьки заходять на сайт нашукраїнка.орг, де є розміщена рубрика «Електронна реєстрація дітей».
Далі за попередньою редакцією положення заяви повинна була розглядати вповноважена комісія, проте міський голова запропонував скасувати її як недоцільну.
Забули про цю комісію. Вона не потрібна, з моєї точки зору. Якщо ми по-справжньому робимо цю електронну чергу, вона автоматично стає прийняттям садочку.
Всі згодні? Добре, тобто в нас є електронна черга і окремо рішення виконкому. Ми таким чином в положенні прописуємо це, так?
Тоді, значить, у нас буде положення про укомплектування просто на дошкільні навчальні заклади без роботи комісії.
На засіданні виконавчого комітету було розглянуто питання квартобліку, торгівлі, комунального господарства, архітектури, будівництва. Заслухано звіт про роботу Українського міського відділення міліції, громадського формування з охорони громадського порядку «Українська міська варта». Про роботу цих організацій ми докладно розповімо в наступних випусках новин. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
Долучайтесь до загальноміського конкурсу з облаштування клумб та прикрашання балконів квітковими композиціями, говориться в нашому наступному сюжеті. Напередодні вихідних у великій залі Української міської ради відбулося засідання за участі представників влади, депутатів, комунальних підприємств, громадського формування та квітникарів міста. У ході заходу обговорювалися питання, що стосувалися діяльності творців квіткової краси в поточному році. Міський голова Українки Павло Козирєв зазначив, що за 10 років кількість квітників у місті виросла із 7 до 220.
Я не верю в то, что такое количество людей соревнуется в этом конкурсе для того, чтобы выиграть эфемерную возможность, да, на 200 участников, там, 1000 гривен. Да? Я не верю, что это из-за этого происходит. Мы это делаем, потому что мы хотим жить как люди. И мы это делаем вместе. И мы искренне готовы вместе с вами, всеми силами, какими мы располагаем, и даже больше, помогать Украинку делать такой, как мы уже привыкли.
В Україні небагато знайдеш малих міст із такими квітучими прибудинковими територіями, як в Українці. Краса міста – це спільна справа громади та влади, і проблеми в них також спільні, звучало в ході заходу. Кількість квітників зросла, і за цю красу варто вклонитися працьовитим квітникарям міста, діяльність яких знаходить підтримку місцевої влади. Впродовж останніх років організовано полив квітів та облаштовано частину клумб бочками, що наповнюються водою та використовуються за потреби. Проте транспортний та робочі ресурси підприємств міста, що допомагають в організації поливу, залишився на старому рівні. Погодьтесь, що не просто полити 220 клумб, адже за молодими деревами та кущами також потрібен догляд. Міський голова Українки у ході зустрічі зазначив, що нерозумно використовувати питну воду з юрського горизонту, що подається до квартир українчан, на технічні потреби. Тому сьогодні квітникарям та депутатам міськради, закріпленими за певними округами, необхідно подумати над питанням автономного забезпечення клумб водою.
Никто, кроме вас, лучше не может знать, как решить именно по вашему палисаднику вопрос автономного полива.
Керівник громадської організації «Квітуча Українка» Валентина Абанькіна щотижня братиме участь у засіданні штабу з благоустрою в міськраді, а квітникарі міста можуть озвучити їй всі наболілі проблеми, які вона донесе до відповідних керівників.
Ваш представитель в теплое время года, раз в 2 недели, хотите, раз в неделю, Валентина Ивановна, она присутствует на штабе благоустройства в среду в 2 часа.
Это ваша возможность оперативно решать все ваши вопросы с любым руководителем любого коммунального предприятия. Это в прошлом году было, будет в этом году. То есть вы должны иметь какую-то сеть такую взаимопомощи, чтобы когда Валентина Ивановна идет на штаб благоустройства, она знала, какие есть проблемы.
Присутні на заході озвучили міському голові наболілі питання, підтримали пропозицію щодо проведення традиційного конкурсу квітників в місті у чотирьох номінаціях та обговорили питання складу комісії, яка оцінюватиме клумби, що візьмуть участь у конкурсі. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро. Сьогодні велика кількість громадян в нашій державі переживає непрості часи. І тут на допомогу приходять благодійники. Всі подробиці далі. До Української районної лікарні надійшла така потрібна для людей з обмеженими можливостями допомога.
Сегодня мы привезли гуманитарную помощь и решили дать на нашу больницу, потому что нуждаются очень много людей в таких средствах передвижения и в продуктах питания. Мы тоже передавали в феврале месяце. Вот, тоже хотели бы поблагодарить и наши органы местной власти, в том числе и Павла Генриховича Козырева, что помогает. Всегда мы обращаемся, никогда нам не было отказано.
Громадська організація допомагає переселенцям зі сходу України.
В нашем городе проживают, в районе, я знаю, уже к нам звонили, обращались, мы тоже этим людям хотим помочь и передать какие-то там ну, постельные принадлежности, продукты питания и одежду.
На території лікарні зустрічаємо переселенця з Донецька Валерія Шульженка. Йому на сьогодні потрібна інвалідна коляска.
Мне вот коляска надо, я там оставил все в Донецке. Жена вывозила, я зимой вообще ходить не могу по снегу, вот даже с палочками.
На сегодняшний день мы понимаем, что тяжелая жизнь у людей, тем более с инвалидностью. Вот. И нам помогает организация благотворительная, она находится в Ракитнянском районе. Вот, возглавляет ее Герасевич Виталий Иванович. Вот, и мы уже сотрудничаем, наверное, 5-6 лет с этой организацией. Они постоянно нам перечисляют какую-то гуманитарную помощь в виде инвалидных кресел, колясок, там различных ходунки для инвалидов. Также они давали там продукты питания, которые мы тоже передавали и инвалидам, и ребятам в АТО передавали. Вот. То есть мы эту помощь распространяем как бы в Обуховском районе и помогаем людям с инвалидностью переживать такие сложные времена.
Спасибо Салаеву, что он мне, так сказать, выделил ходунок, я сейчас хожу. А так, с палкой могу ходить, в принципе, передвигаться, а быстро, побыстрее передвигаться только с ходунком могу.
В'ячеслав Салаєв зазначає, що очолювана ним громадська організація вже впродовж 13 років підтримує людей з обмеженими можливостями. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь за телефоном.
Мой телефон 096 284 82 65.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Звістка про пожежу в лісі поряд з Чорнобильською АЕС сколихнула всю Україну. Наша знімальна група поцікавилась у представників МНС, який рівень радіації на Обухівщині.
Пожежі в лісах Чорнобиля та сильний вітер змусив хвилюватися українців, особливо тих, хто живе на Київщині. Тому ми поцікавились, яка ж ситуація із радіаційним фоном на Обухівщині.
Наші підрозділи Київського гарнізону і Київської області приймають участь у ліквідації пожеж у 20-кілометровій зоні на Чорнобильській АЕС. Значить, фон, який там, мені невідомо, але я можу сказати, що ми заміряли, у нас є два дозиметри. Це перший, це МКС 1Е, більш він виготовлений білоцерківським підприємством десь приблизно у 2003 році, і військовий ДП-5Б. Цими приладами, дозиметрами ми заміряли в трьох місцях в місті Обухові фон. Значить, він в пределах норми 0,2 мікрорентген за годину. По Українці я вам не готовий на даний час сказати всю інформацію. Я думаю, що вона недалеко від Обухівщини і радіаційний фон такий ж самий.
Отже, за останніми даними, радіаційний фон у межах норми, а із максимальних 30 мікрорентген він складає 12. Тому, за словами начальника МНС, причин для паніки немає. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
Особливості реагування в разі виникнення надзвичайної ситуації обговорювалися в ході заходу, що відбувся в загальноосвітній школі номер 1 міста Українки. Надзвичайна ситуація може статися в будь-який час, і нам потрібно знати, як правильно діяти. Звучало в ході заходу, що відбувся в загальноосвітній школі номер 1 міста Українки.
Для того, щоб удосконалити ваші навики, ми запросили на проведення цих занять представника Міністерства надзвичайної ситуації, тобто, як зараз називають ДСНС. І вам буде сьогодні надана інформація, як себе необхідно поводити у випадку виникнення надзвичайної ситуації.
Лекцію для старшокласників закладу прочитала інспектор Обухівського райвідділу Державної служби з надзвичайних ситуацій Марія Постнікова, яка, нагадавши присутнім номери телефонів для здійснення екстрених викликів, зазначила.
Вчасно викликавши на допомогу, можна врятувати своє життя.
Марія Постнікова також зупинилась на питанні пожежної безпеки.
В Обухівському районі за минулий рік відбулось 140 пожеж. Здавалося б, незначна кількість пожеж, ну ніби 140. На сьогоднішній день, зараз, як ви розумієте, кінець квітня, вже відбулось 103 пожежі. Тобто ви можете собі уявити, яка різниця між минулим роком загальною кількістю і кількістю пожеж, які сталися за ці 4 місяці.
Інспектор Державної служби з надзвичайних ситуацій окреслила причини виникнення пожеж та правила їх своєчасної ліквідації, а завідуюча навчально-консультаційним пунктом цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Обухівського району Галина Литвин озвучила методичні рекомендації щодо дій в умовах загрози та вчинення терористичних актів. Учні також переглянули фільм про правила надання першої медичної допомоги та дії у випадку виникнення надзвичайних ситуацій. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро. 1 травня розпочато сезон відпочинку в Українці. Всі подробиці далі.
Сьогодні, в цей прекрасний та чудовий весняний день, ми зібралися тут, на набережній нашого міста, щоб з хорошим настроєм зустріти початок літа. Тому сьогодні для всіх бажаючих будуть виступати колективи нашого міста, а також наші чарівні співачки.
Саме так відкривали сезон відпочинку на міській набережній.
Пусть летят когда птицы, птицы странных города. Этот праздник повторится, веришь ты и верю я. Все однажды повторится, мы споем с тобой опять. Музыка добра и света будет над землей звучать.
Сила притяжения, каждое мгновение, словно бабочки внутри. Ты и я, так невероятно, все без слов понятно, я люблю тебя.
Такі концерти за участі творчих колективів завжди привертають увагу перехожих та спонукають послухати, підспівати та навіть порухатись в ритм музиці.
Я у обіймах тану, в німому стані, я тебе бачу в спальні, ти на дивані, сонце промінням сяє своїм яскравим, я принесу постіль тобі. Філіжанку кави, тара-та-та, тара-та-та, філіжанку кави, пара-па-пам, пара-па-пам, гей, гей, філіжанку кави, є. О-о-о. Філіжанку кави, філіжанку кави.
Дівчина з Коломиї, що є, дівчина з Коломиї.
З Коломиї, з Коломиї. Дівчина з Коломиї, висока прическа. Хоч і не зовсім худа, але струнка, як березка. Вийшла, як сонце за хмари, як із дірки виходять хмари. Ти зиму перетворила на квітень чи, може, травень, дівчина з Коломиї.
А ще цей захід мав благородну мету.
Сьогодні ми збираємо кошти на лікування бійців та поранених учасників із зони АТО. Тому скринька знаходиться там. Будь ласка, давайте допоможемо разом нашій армії, давайте її підтримуємо.
І хоча скринька наповнювалась не так швидко, як хотілося б, але гарний настрій присутнім було забезпечено. Лариса Діденко, Марк Олков, телеканал Дніпро.
У нашому місті велика кількість людей, які катаються на скейтах та роликах. Нещодавно громадська організація «Молодіжний парламент» організувала захід, у якому безпосередню участь взяв і наш відеооператор Марк Олков. Про це поговоримо далі.
Відкриття ролер-сезону нещодавно відбулося на території фізкультурно-оздоровчого комплексу.
Изначально это должно было быть как соревнование, конкурсы, но в связи поначалу недостаточного количества людей мы просто предложили, пригласили всех, поиграли в хоккей, провели все-таки небольшие два конкурса. Все остальное показывали, как кататься на роликах, что можно делать на роликах.
Організований молодіжним парламентом захід тривав 4 години. І хоча учасників було не дуже багато, та за цей час вони встигли пограти в хокей на роликах та провести кілька конкурсів.
Wake up in the morning to the clear blue sky. Turn up the music when I hop in the ride. The windows down, let the whole world see. Can't nobody rock it like little old me. I'm the bomb and about to blow up. I'm the bomb and about to blow up. I got my Chucks and my Dickies and I put it on black. Banging Sinatra in a flat Cadillac. My old lady leaning out the whole window. Everybody looking when we walking slow.
Подібні заходи організатори планують проводити регулярно, адже катання на роликах – це захопливо, цікаво та корисно для здоров'я. Лариса Діденко, Марк Олков, телеканал Дніпро.
Комплект нагород привезли борці з Українки із відбіркового чемпіонату України, який нещодавно відбувся в Івано-Франківську. Подробиці в сюжеті.
27-29 квітня в Івано-Франківську відбувся чемпіонат України серед молоді 1995-97 років народження. Дані змагання є відбірковими до чемпіонатів Європи та світу. На заході були представлені команди з усіх областей України, зокрема і Донецької області. У складі збірної команди Київщини були спортсмени-борці з Українки. У ваговій категорії до 55 кілограмів майстер спорту Андрій Яценко, відборовшись чотири сутички, посів перше місце. Перша сутичка найважча для спортсменів, проте Андрій виграв її із рахунком 10-8 у чемпіона Європи та призеру світу із Харкова. У фіналі наш спортсмен переміг майстра спорту України зі Львова з рахунком 3-2. Олексій Борута представляв вагову категорію до 66 кілограмів. Ця категорія налічувала 44 спортсмени. Відборовшись 6 сутичок, він зайняв третє місце. Проте це теж хороший результат, враховуючи присутність сильних суперників, серед яких був чемпіон Європи з Херсону. Серед представників найчисельнішої категорії до 74 кілограмів у ваговій категорії змагалися 49 борців. Був вихованець Анатолія Гуральського Іван Кальніцький. Він, пройшовши найсильнішу підгрупу у цій вазі, у фіналі поступився атлету із Одеси, зайнявши друге місце. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам хорошої погоди, гарних новин. Бережіть себе і Україну.